Після пожежі, яка сталася в нашому розпліднику, треба більшість рослин, які залишилися, не згоріли, треба їх реанімувати. Що треба зробити? Спочатку обробляємо всі рослини зверху препаратом мегафол. Використовуємо його в кількості 25 мл на 5 літрів води. Спочатку обробляємо всі рослини зверху, дуже ретельно оприскуємо до стікання крапель, для того, щоб зняти інтоксикацію від пожежі. В нас в рослинок, в горщиках постраждала теж коренева система, тому що заливали водою, в кожному горщику є залишки продуктів горіння, можна їх побачити в кожному горщику. Ось дивіться, і шифер, і щось таке обгоріле, і деревина. Коренева система страждає, додаємо в кожен горщик доломитове борошно. Вона покращить ґрунт, який знаходиться всередині в горщику, знизить кислотність і допоможе поратися з хворобами, з інфекціями, які можуть бути внаслідок ось саме такої пожежі і події, і води, водички, яка заливала.